Вітаю всіх на моєму каналі. Пропоную сьогодні зі мною зв'язати ось таку змійку-спіральку, яких ви бачили в мене безліч. Вони в'яжуться дуже просто, всього два рядочка. Набираємо, для цього потрібні нитки, звичайні нитки, можна будь-який акрил, у кого що є, не має значення, аби вони були тільки темні, темні і світле. Верх темний, ось два кольори, і жовтенький або якийсь світленький, теж у дві нитки, два кольори. Набираємо е, ланцюжок на сорок чотири петлі звичайним способом. Набрали, беремо, у мене четвірочка, в дві нитки в'яжемо досить щільно. Дивіться по своїх нитках, яка вам більш підходить, гачок, який більш підходить. В принципі, немає значення, просто щоб було щільненько. Робимо перше напівстовпчик з накидом, накид, пропускаємо раз, два і в третю від гачка пров'язуємо всі три разом. Це напівстовпчик з накидом. Далі шість стовпчиків з накидом, звичайним способом. Це буде у нас голова. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ось це у нас голова. Далі трошки йдемо зменшувати. Ось тут зменшення. Зменшення робимо так. Напівстовпчик з накидом, напівстовпчик без накида, знову напівстовпчик з накидом і стовпчик з накидом. Це у нас ось відділяємо якби голова, шия і далі пішло тіло, яке буде закручуватися. Для того, щоб воно закручувалося, в'яжемо звичайним, дуже просто, але дивіться уважно. Перший раз, перший ряд в'яжемо стовпчик з накидом, два стовпчика з накидом в одну петлю. Раз і два. Один стовпчик в одну петлю. І так чередуємо. Два стовпчики з накидом в одну петлю. Раз і два. І один стовпчик з накидом.
І так в'яжемо до кінця, не пров'язуючи хвіст вісім-десять петель, плюс-мінус. Зараз я вам ще раз покажу. Ось дивіться, воно вже закручується. Ось вам видно. Два стовпчика в одну петлю, один стовпчик в одну петлю, два стовпчика в одну петлю, один стовпчик в одну петлю. І так чергуємо. Два стовпчика в одну петлю. Один, два стовпчика, одну. Повторю, в'яжемо спочатку стовпчик з накидом в одну петлю, два стовпчика з накидом в одну петлю, знов стовпчик з накидом в одну петлю, два в одну, один в одну, два в одну, один в одну. І так аж до хвоста. Ось пров'язали ми один стовпчик, два стовпчика. Закінчуємо один стовпчик з накидом. Далі один напівстовпчик з накидом, ще один напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду до кінця ряду. Це у нас буде хвіст. Хвіст. І ось наша змійка, вона вже закручується. Сама закручується. Нічого не треба. Міняємо нитку на жовту. Перевертаємо в'язання. Ми в'язали ось так. Ось ми в'язали, дійшли, міняємо нитку, перевертаємо в'язання і назад в'яжемо. В'яжемо назад ще один ряд. Хвіст знову пров'язуємо стовпчик без накиду, так як його видно ось тут.
Ось там, де вузько, так ми пров'язуємо ось до цього краю стовпчик без накида один, стовпчик без накида другий, напівстовпчик з накидом, ще раз напівстовпчик з накидом, бо ви будете його потім отако пришивати, і щоб зелене накрити. То жовтого повинно бути трошки ширше. Ось так. І далі, увага! Другий ряд в'яжеться не так, як звичайно. Не сюди просовуємо гачок, а між, між рядами, між, нижче, між рядами, ось так. Робимо накид між рядами, стовпчик з накидом, витягуємо ось такий довгий. І знов накидаємо і між рядами. Пров'язали один, два і три. І ось тут видно, ми ось тут робили два збільшення в одну. А тепер будемо робити зменшення. Накид, пров'язуємо, накид, пров'язуємо не до кінця, ось так, три петлі і тоді разом. Там, де у нас було два в одну, ми робимо дзеркально два в одну в інший бік. Знов між стовпчиками один і далі йдемо на зменшення. Пров'язуємо ще раз і дві разом. І так аж до шиї. Там, де у нас було дві разом, ми збільшували, тепер дві разом зменшували. Ось ми зменшили, один пров'язали, тут іде зменшення. Ось пров'язали, ще раз вам показую, за, з накидом, ось вона вже йде спірально. Бачите? Все, два рядочки. І у нас виходить спіраль двоколірна. Стовпчик з накидом між. А тут у нас іде, ось видно, ми збільшували, значить тут буде зменшення. Зменшення. І одна. Зменшення. І одна.
Далі пров'язуємо просто стовпчики з накидом до кінця, до голови. Ось дійшли до кінця. Можна залишити так, але тоді голова буде дуже худенька, якби воно можна, і можна і так залишити. Ну, можна пройти ще до по колу, ось так по колу, кілька рядочків, і голова буде збільшена, трошки ширша. Буде більш, більш видно. Ось бачите, навіть не зв'язана, не зшита, а тільки зв'язана два рядочки, вона вже йде спіралька. Ось так, у голову сюди, крайчик. Ця спіралька, не набиваю я її, ніяких каркасів немає, нічого. Два рядочка зв'язала, зшила і є спіраль. Ось отак пров'язуємо. Так само між, між нижніми стовпчиками з накидом. Доки ви хочете, доки до шиї, до тонкого ось цього місця, щоб розмір голови був трошки більший. Ось наша голова, потім воно так завертається і зшивається. І голова буде ширша. А щоб іще кругліша була, то я е, стовпчиками вертаюся якби назад, стовпчиками з накидом. Тобто стовпчиками без накиду пров'язую ще один рядочок, і голову можна при бажанні трошки набити, якщо. Ну, я нікуди не, доб... не набираю. Ось так ще раз вертаюся сюди ж, стовпчиками без накиду. Ось пров'язала, вернулася назад, залишаю довгу нитку для того, щоб можна було зшити все разом. Протягую нитку. Ниткою можна зшити голкою. Я обично протягую гачком, щоб було швидше. І тоді це низ, там де жовте, це низ. Ось це у нас голова. Отак зшиваємо. І цю частину ми зшиваємо жовте до зеленого. Воно один в один, бо ми в'язали, тут зменшували, тут збільшували, тобто, а тут зменшували. І воно йде один в один, зійдеться.
Ось, змійка вже крутиться. І ми її просто зшиваємо так само між цими. Я зараз покажу. Ось так складаємо голову і починаємо протягувати. І так ідемо до кінця. Тоді заправляємо нову нитку і новою ниткою прошиваємо ось тут голову акуратненько. І ось така у нас виходить шикарна змійка. Зшили голову і трошки шиї. Отак, між е, нижніми стовпчиками. Далі зшиваємо один в один. Ми тут збільшували, там зменшували для того, щоб воно у вас отак зійшлося. Один в один ось. Петля в петлю, петля в петлю. Воно ось сходиться, петля в петлю. Коли ви отак шиєте, воно у вас завернеться. Петля в петлю. Так як ви, звичайно, зшиваєте два, дві якісь рукав зшиваєте або полочки між собою. Звичайним способом, без всяких, ось так, один в один зшиваємо. Можна голкою, я зшиваю гачком. Тут голову, шию так прошиваємо, а тут один в один прошиваємо. Ось один в один. За дві півпетлі з цього боку, і тут ось якби теж такі півпетлі захватуємо. Звідси сюди, звідси сюди.
І до кінця змійки прошиваємо один в один. Ось дійшли до хвоста, краї хвостики, що залишилися, просто вкладаємо всередину і прошиваємо. Ось у вас вже виходить змійка, вона вже скручується сама. Тут всього два рядочки, вона худенька. Можна набити, але буде видно. Ось така змійка виходить. Ось дошили хвостик до кінця, протягуємо, просто протягуємо через кілька рядочків. Ось так. Хвостик, щоб він, тут його фіксуємо вузликом і протягуємо, і відрізаємо. Тепер голова. Зшиваємо голову. Беремо нитку, яка у нас є. Ось так. Зшиваємо один в один. Так само один в один. Хвостик ховаємо всередину і беремо за половинки. Тут і тут. Так само зшиваємо, як звичайні деталі. Ось так виходить шия, вниз, дуже акуратно, красиво. Ось вам верх. Нитку ховаємо, просто ховаємо. Ось так за буквально годину можна зробити новорічний подарунок власними руками до Нового року. Нитки треба буквально якихось десять грам одної і другої. Надіюсь, у вас все вийде. Всім удачі! Все буде Україна!